Це продовження проекту BOTTOM як варіація співставлення цей загальний образ артхауса, як він повинен виглядати і як його використовують в сучасних арт-просторах. І також дуже важливо зазначити, що це перша частина, тобто нульова частина з трьох частин короткого метра, які будуть продемонстровані вже в цю зиму. Та, тобто це нульова частина. В проєкті задіян маніфест, який також був використаний в роботах в проєкті BOTTOM.
Презентація короткого метру – це продовження того ж самого проєкту «BOTTOM». Просто у, на минулих експозиціях ми затронули аспекти як двохмірної
Інсталяційні.
інсталяції та двохмірного мистецтва, а тепер ми затронули аспекти такі як перформанс та відеоарт. Тобто це все та ж сама концепція, просто е, ще одна демонстрація того, що відбувається. В короткому метрі як звукова доріжка задіяний мій маніфест, який був теж задіяний в перших експозиціях проєкту «BOTTOM». На ньому базується вся композиція короткого метру. А короткий метр – це сатира на артхаус.
З самого початку ми взагалі, коли працювали над проєктом BOTTOM, ми знімали дуже багато матеріалу про, про процес, як ми це все робимо. І з самого початку ми планували потім зробити до проєкту BOTTOM, зробити короткий метр. Але в один момент ми зрозуміли, що для того, щоб короткий метр був справжнім вопіющим артхаусом, необхідна людська плоть. Оголена натура. Так. І ми прийняли серйозне рішення запросити нашого колегу, який лежить на матрасі, як частина проекту, як частину перформансу.
Наявність оголеної натури на матрасі в глядацькому залі руйнує ось це відношення між глядачем та кінокартиною і руйнує всі бар'єри.
Також оголена натура – це демонстрація маломальського перформансу.
Дуже важливо, що ми вирішили задіяти як, як наслідок пройденого проекту, ми звалили весь проект в одну кучу. Тобто, ну, ми, навіть не ми його звалили, а він знаходиться майже в тому стані, в якому він і зберігався після завершення виставки. Єдине, що ми зробили, це поставили світло.
Ми погрались зі сценографією. Ось. І ця купа тих об'єктів, яка виглядає як сміття, це весь наш проєкт і рік роботи.
Можна, умовно кажучи, умовно кажучи, це є наслідок закінченої виставки.